Організатором масових убивств на Майдані Незалежності був колишній президент України Віктор Янукович. Про це вкотре заявили у Генпрокуратурі. Кажуть, до злочинної схеми причетні мало не всі представники колишньої влади. Серед них екс-міністр юстиції Олена Лукаш та колишній заступник голови адміністрації президента Андрій Портнов. Вони здійснювали інформаційно-ідеологічне забезпечення та супровід у судах. Фінансування тітушок організував народний депутат з партії регіонів, однак його прізвище поки не назвали. Звинувачують і колишнього прем'єра Миколу Азарова. Він організував ухвалення Кабміном незаконних постанов, за допомогою яких правоохоронці почали застосовувати проти мирних мітингувальників газові та димові шашки і водомети без температурних обмежень. Безпосереднім виконавцем убивств на Майдані двадцятого лютого вважають роту спецпризначення «Беркут». Інформація, озвучена виконувачем обов'язків генпрокурора, відверто не нова. Розслідування справи масових вбивств триває дуже повільно. Щоправда, на це знайшлися нові аргументи.
Існують дані, які дозволяють припустити неофіційну та приховану протидію розслідуванню, яка, можливо, чиниться деякими посадовими особами Міністерства внутрішніх справ України.
Олег Махніцький заявляє, що у Ем Ве Ес неякісно та несвоєчасно реагують на запити слідчих Генпрокуратури, а інколи взагалі ігнорують їх за надуманими підставами.